Хлопці дуже гарно попрацювали і на стадіоні, і в залі. Ми працювали над фізичною підготовкою. Я дуже задоволений тим, як хлопці працювали, з яким настроєм, і як пройшов цей відрізок підготовки. Дуже добре. Я задоволений дуже Сіджем, дуже задоволений, добре він влився в колектив і добре і спілкується з командою, і в схемах добре розуміється. І все ж таки він рік провів в українському баскетболі, тому все дуже добре. А Дружелюбовим я теж задоволений, але ж він молодий хлопець з великими габаритами такими, і з ним треба працювати і працювати, але ж він впорається з цим, і ми теж, і він з кожним днем все більш вливається в колектив і в командну гру, і десь вже розуміє, що ми хочемо від нього на площадці, і взагалі наші схеми і наші вимоги. Нам треба підготуватися до кваліфікації Кубку ФІБА. І ми повинні награти схеми, над чим ми працювали. Ми повинні розуміти, хто з ким, які зв'язки будуть кращі, тому що є нові гравці, і їх треба влити через гру, влити в командну хімію. Скажу вам так, це основне. І підготуватися, і отримати гарну відповідь від словацьких команд, польських. Ми повинні бачити, чого нам не вистачає перед тим, як грати Кубок ФІБА.